Сьогодні у випуску долікували до смерті. Пацієнтка гінекології загинула від крововиливу у мозок після уколу.
Після операції на кисту 28-річна пацієнтка гінекологічного відділення лікарні Львівської залізниці померла від крововиливу у мозок.
Знову в армії 70 резервістів повернулися на Львівщину з всеукраїнських польових навчань.
Загалом у рік резервісти армії повинні віддати 30 днів. За це їм обіцяють близько 2000 гривень.
Мають що показати. Понад півсотні федерацій, клубів та спортивних секцій міста готують ярмарок спорту.
У спорткомплексі «Динамо» тривають останні приготування до найграндіознішого спортивного свята.
Вітаю в ефірі «Наш репортер». Новини середи 26 вересня. Смерть від ін'єкції. 28-річна пацієнтка залізничної лікарні померла від препарату, який їй ввели у гінекологічному відділенні. Там вона лежала із розривом кисти. Підозрюючи ще одну патологію, медики вкололи дівчині препарат метотрексат, а через кілька днів пацієнтка вже лежала в реанімації. І хоча в лікарні стверджують, що причина смерті – індивідуальна гіперчутливість на ліки, в сім'ї дівчини не вірять лікарям.
Марія це моя дівчина. Ми з нею багато часу разом. Близька дуже мені людина. Смерть Марійки для мене це велика втрата. Разом із нею пішла частинка мого життя.
В лікарні померла наречена Кирила. Все почалось з того, що Марійка вирішила оглянутись у гінеколога. Відчувши боль внизу живота, молода дівчина прийшла сюди, у лікарню Львівської залізниці. А тут лікарі одразу ж сказали – лягати на операцію. У дівчини виявили розрив кисти. З цією патологією до гінекологічного відділення лікарні приходять десятки жінок, більшість успішно оперують. І операція Марійки пройшла вдало, згадує наречений. Дівчина себе добре почувала, однак на п'ятий день їй стало зле.
На якийсь день після операції вона ще була в лікарні, в неї була легка висипка. Висипка, трохи шкіра свербіла. А вже коли вдома ми з нею були, почервоніння шкіри відбулося, піднялася температура за 38.
Стан Марії погіршувався щодня. Її перевели у реанімацію. Рідному братові Миколі медсестра розповідала, як на шостий день Марійка скаржилась на головний біль.
Сестра ще встигла поміряти і раз тиск, другий раз тиск, тиск шалено стрибав, і от вона впала в кому.
Впала в кому через крововилив у мозок. Про це ми довідались у реаніматології.
Коли стався крововилив в мозк, вона вже померла. І то нам казали лікарі, просто ми хотіли вести до кінця, ми в то ще не вірили. Ми так само переживали, як і ви. Розумієте? Нам всі казали, хто приходили, казали, все, вже крововилив стався, ви вже її не спасете. А ми спасали.
Пізніше в довідці про смерть напишуть: причина смерті – крововиливи у мозок і апластична анемія, тобто хвороба крові. Родичам дівчини лікарі сказали, її спричинила індивідуальна гіперчутливість на препарат метотрексат. Його Марії вкололи в гінекології після операції. Однак симптоми дівчини більше нагадували токсичну реакцію, пояснила головний алерголог області.
Токсична реакція залежить від дози введення, від частоти введення, якщо більше, і залежить токсична реакція, чи нема поєднання того препарату з іншими препаратами, які разом для даного пацієнта є несумісні.
Чи часто трапляється така реакція від метотрексату, питаємо у медиків іншої лікарні. У ревматологічному відділенні Львівської обласної клінічної лікарні метотрексат використовують часто. Алергічна або токсична реакції у пацієнтів виникали хіба після нерозумного вживання.
У випадку його передозування, тобто коли пацієнт приймає препарат не один раз в тиждень, а приймає щодні, розвиваються такі проблеми, як гематологічні, і також зміни зі сторони нирок і гепатобіліарної системи.
Як каже брат Марійки, дівчині вкололи метотрексат, підозрюючи у неї позаматкову вагітність.
Вони сказали, що він колиться по протоколу, оскільки в неї була підозра на позаматкову вагітність.
Лікуючий гінеколог дівчини підтвердила цю інформацію.
Їй була введений препарат. Це було сумісно вирішено. В складі трьох лікарів було введено препарат метотрексат в дозі нижче мінімальної 70 мг. Хоча згідно протоколів нам рекомендують вводити від 75 до 100 мг препарату того.
Угу. Угу.
Ніяких протипоказів клінічних, лабораторних до введення препарату даного не було.
Але ви були впевнені, що це була позаматкова вагітність, так?
Ми її достеменно не могли виключити.
В лікарні розповіли, не знали, де точно в жінки ембріон. Однак, згідно протоколів Міністерства охорони здоров'я, метотрексат можна вводити лише в тому випадку, коли вагітність чітко діагностована у матковій трубі. Тож наречений Кирил уже звернувся у прокуратуру міста. Хлопець хоче, щоб з лікарями розібрались правоохоронці. Христина Шевченко, Олег Кухар, Олександр Бригадир, наш репортер.
За фактом хабарництва у Львівській вечірній школі міська рада проведе службове розслідування. Водночас прокуратура Франківського району порушила карну справу. Йдеться про випадок, що трапився 20 вересня. Оперативники служби боротьби з економічними злочинами затримали на хабарі заступника директора вечірньої школи. Жінка отримала $600 від місцевого мешканця. Вона зарахувала його на навчання вже після того, як почались заняття. Також вчителька мала посприяти в успішному навчанні учня. Оперативники затримали жінку у службовому кабінеті під час передачі грошей.
Бачимо, так?
Зараз по даному факту порушено кримінальну справу за частиною 2 статті 368. Одержання хабаря у великому розмірі.
З якими намірами йдуть до парламенту? Майже половина кандидатів у депутати не пройшли перевірки на доброчесність. Рух «Чесно» проаналізував кандидатів за партійними списками шістьох політичних сил. Основними критеріями були непричетність до корупційних дій, незмінність політичної позиції, прозорість задекларованих доходів та відсутність фактів порушення прав і свобод громадян. Аналіз показав, у списку партії регіонів 105 порушників зі 120 проаналізованих кандидатів, в об'єднаній опозиції за «Батьківщину» 74 порушники зі 120, в «Ударі» 19 порушників із 70, в Комуністичній партії порушили критерії «Чесно» 23 кандидати із 70. У «Свободі» 9, а в «Україні вперед» 12 порушників із 25 претендентів на парламентське крісло. Не пройшли чеснометри і кандидати від Львівщини. Хоча б один із критеріїв порушували Ганна Герман, Петро Писарчук, Степан Кубів, Ярослав Гінка та Олег Тягнибок.
До речі, така загальна статистика, ну ви вже бачили, що 430 ми перевірили, з них 260 порушників. Ви можете шукати кандидатів відразу ось за прізвищем, ви можете дивитися по партіях, ви можете дивитися, яка партія чого найбільше вона порушувала, кандидати від кого найбільше причетні до порушення того чи іншого критерію. Ну і так.
За Союзу їх називали партизанами, нині резервістами. Людей, які добровільно зголошуються до лав Збройних сил, про всяк випадок. Українська армія кілька років тому відновила підготовку так званого бойового запасу. Кожного року цивільні мають провести 30 днів у військовій частині. Нині позаштатні армійці повернулися із чергових навчань.
Капітан запасу Юрій Романишин в кінці 80-х вже відслужив своє у радянській армії. Нині кандидат історичних наук, доцент кафедри журналістики, завідувач відділу преси наукової бібліотеки Стефаника. Заледве стримує емоції. Щойно повернувся з Чернівців, де відбув навчання для резервістів. Каже, пощастило втрапити у інженерно-саперну роту. Такої кількості адреналіну не отримував давненько.
Абсолютно всі умови були лісові, тобто жили в наметах, кома в Уралах, хто де був є. Ходили в нічну варту, приймали активну участь у замінованні полів, де відбувалися дії, і у розмінованні після завершення тих всіх дій. Це все було реально. Тобто це не є паперова війна, це не є війна, яка відбувалася в штабах з накритими планами. Це все відбулося реально. Крім більше того, і реальне харчування було за бочках, все там ввечері біля вогню. Ну, гарно. Тобто я є задоволений того, що я вже в такому віці повернувся до Збройних сил.
Воювали резервісти на Чернівецькому полігоні 10 днів. Окрім того, що їх 3 рази у день годували, усі отримали тимчасову військову форму. Іменний комплект вояки здають до наступної війни.
Входить в норму забезпечення кашкет камуфльований, входить костюм літній камуфльований польовий, черевики з високим берцем, Ну, пара носків і білизна натільна.
Мали резервісти і справжню зброю, щоправда, заправлену холостими патронами. Бойових не довірили. Командири зізнаються, з такими підопічними працювати зовсім непросто.
Звичайно, що краще виконувати завдання з військовослужбовцями служби за контрактом, з тими, які постійно знаходяться в частині, які працюють в підрозділі, от, а не з тими, які приходять на певний період.
Партизани нашого часу змушені провести місяць у військовій частині. За це їм платять гроші. Загалом у рік виходить близько 2000 гривень, залежно від звання. Окрім того, такі навчання – це додаткова відпустка на роботі.
Згідно довідки, вони, яку представляють з своєї установи, визначається розмір, затверджується печаткою керівника і головного бухгалтера, подається в військовий комісаріат за місцем реєстрації військовослужбовця, резервіста, і ця сума повертається в установі, фірмі, де він працює.
Попри це, зізнаються військовики, черги у резервісти немає. Нагадаю, практику готувати запас із добровільних армійців на випадок збройних конфліктів в Україні відновили 2007 року. Віталій Кубліков, Юрій Герасимов, наш репортер.
У центрі Львова висадили осінні квіти. Першими заквітчали клумби біля пам'ятника Шевченкові та фігури Матері Божої. Сьогодні за 4 години висадили жовті та бордові квіти біля пам'ятника Степанові Бандери. Під час осіннього озеленення вже посадили майже 4 тисячі кущів хризантем. Біля пам'ятника Шевченкові з'явилися рожево-білі квіти, а біля Матері Божої – кремово-білі. Їх спеціально виростили у теплицях квіткового господарства неподалік Львова. Висаджують лише хризантеми, адже вони найкраще переносять холод. Квітникарі обіцяють, вони тішитимуть око львів'ян і гостей міста до морозів. Трохи із запізненням хризантеми з'являться і у вазах на площі Катедральній через постійні крадіжки, які там трапляються.
Дуже часто. Особливо в центральній частині, біля катедри, в тих вазах, що ми посадили. Тобто там, де людська рука досягає, там все крадуть. Ми підсаджуємо дуже-дуже часто. Годинник ми підсаджували в цей сезон разів 15.
Усі на старт. Менше доби залишилось до найбільшого спортивного свята у нашому місті. У четвер, третій рік поспіль у Львові стартує ярмарок спорту. Упродовж 3 днів кожен охочий зможе побачити понад півсотні найрізноманітніших видів спорту та одразу ж записатись до будь-якої секції чи клубу.
Якщо ви не йдете до спорту, то він сам прийде до вас. Понад півсотні федерацій, клубів та спортивних секцій міста покажуть те, чого можуть навчити ваших дітей. У спорткомплексі «Динамо» тривають останні приготування до найграндіознішого спортивного свята. З самого ранку тренери та самі спортсмени звозять до спорткомплексу усе потрібне. У боксах медалі, кубки, інформаційні листівки. Усе, аби показати свій клуб якнайкраще.
У нас буде виступати весь загал, Ну, звісно, ми будемо проводити три майстер-класи, по одному майстер-класу кожен день. Наші показові будуть проходити в суботу. На протязі півгодини ми хочемо дітям і дорослим, які будуть тут присутні, показати, що таке кіокушинкай карате, яким чином ми працюємо, на якому ми рівні зараз знаходимося.
Завершує останні приготування і пан Сергій. Усі бокси вже встановлені, комунікації під'єднані.
Однозначно, завтра розпочнеться сам ярмарок. Роботи проводились на протязі, ну, вчора ці сутки ми працювали, провели монтажні роботи по боксах, а також по електротехнічному забезпеченню. Так що проблем не буде.
Цьогоріч ярмарок спорту задовільнить навіть найвибагливіших. На 4 показових майданчиках нон-стоп демонструватимуть усі види спорту, які є у Львові.
Людина, яка приходить на ярмарок, вона тут перебуває десь до години часу, так в середньому. А якщо по старій концепції, то вона б могла побачити десь до 3 видів спорту. Зараз на 4 майданчиках це у нас буде майданчик ігрових видів спорту, майданчик силових видів спорту, єдиноборства і майданчик танців.
Очікують на ярмарку і зіркових гостей. Відвідати дійство мають Василь Вірастюк, Денис Силантьєв, Сергій Конюшок та Наталя Добринська.
Ну, ми завжди прихильно ставились до таких заходів, адже дійсно наші діти на даний момент дуже мало займаються спортом, більше стараються сидіти вдома за комп'ютерами. І такі акції загартовують наших дітей, дають їм змогу побачити, яким можна бути дійсно сильним, красивим і самостійним.
Розпочнеться ярмарок спорту у четвер о 10 ранку. Триватиме 3 дні у спорткомплексі «Динамо» на вулиці Вітовського. Ірина Шубінець, Олег Кухар, наш репортер.
І поговорити трошки більше про ярмарок спорту ми запросили організатора фестивалю, керівника громадського об'єднання «Самопоміч» Наталію Міхнову. Доброго вечора, Наталю.
Добрий вечір.
Що нового цього року буде на ярмарку? Що запропонуєте людям?
Знаєте, кожен рік проводимо, кожен рік робимо підсумки і потім робимо зміни. Тому що приходять батьки з дітьми і вони дають нам якісь зауваження і побажання. Цього разу ми вирішили зробити окремих 4 майданчики тематичних, тому що раніше ти заходиш на виставку і бачиш всі підряд види спорту. А зараз це буде згруповано: окремо танці, окремо фітнес, окремо бойові та силові мистецтва і окремо ігрові. І так людині буде легше зорієнтуватися. І таким чином батьки і діти, які знайдуть годинку, 2 годинки часу прийти у четвер, п'ятницю чи суботу на ярмарок спорту, вони зможуть точно знайти щось для себе, бо вже більше, ніж на ярмарку, в цілому Львові знайти важко буде. І поміж різними заходами, які проводить «Самопоміч», кожного тижня є якісь речі. Цей ярмарок спорту, він є найважливіший, тому що він пропонує конкретну альтернативу. Це не є якісь гасла, якісь заклики, це є конкретна пропозиція до сім'ї, мами, тата з дитиною, щоб вони зайшли і щось підібрали для своєї дитини. І це може бути як платна секція, так і безкоштовна, тому що в нашому місті є Декілька десятків безкоштовних секцій, і про це люди просто не знають, що справді таке може бути. А прийдуть на ярмарок, поспілкуються з тренером і вже отримають інформацію, і в понеділок можуть повести дитину на секцію.
Власне, як самі тренери, самі спортсмени реагують на запрошення? Чи вони погоджуються охоче взяти участь тут?
Ви знаєте, для нашого спортивного середовища львівського це надзвичайно цікаво, тому що всі вже похилили голови, що останні 20 років спорт занепадає, ніхто не займається.
Діти сидять за комп'ютерами.
Та, нема ніякої альтернативи. Але річ в тому, що в нас є дуже гарні тренери, ентузіасти своєї справи. І коли ми їх запрошуємо на таку виставку, де вони можуть себе показати, вони до цього готуються по кілька місяців наперед. Вони відбирають кращих учнів, роблять постановочні номери, майстер-класи. І цього року ярмарок ще буде цікавий тим, що тренери будуть запрошувати на свій майданчик дітей з кола, просто запрошувати на татамі, чи тих, які прийшли, глядачів, і залучати їх до якоїсь вправи, до якогось майстер-класу.
Ті, які прийшли.
А це надзвичайно цінно, тому що дитина пам'ятає не вивіски, не обличчя, а пам'ятає ті емоції. Якщо вона попробує айкідо і їй це сподобається, є велика ймовірність, що в понеділок чи вівторок вже діти будуть ходити в цю секцію, запишуться. Звичайно, зірки спорту приїдуть, але по-різному ставляться зірки спорту, тому що переважно всі хочуть гонорари, всі хочуть якісь великі суми коштів, і тому ми розраховуємо на таких постійних друзів ярмарку, та, які приїдуть, відвідають, і діти зможуть з ними сфотографуватися, і батьки.
Перевірених.
Тому запрошуємо всіх і хочемо нагадати, що вхід на ярмарок є безкоштовний, як завжди.
Ярмарок проводиться втретє поспіль. Чи можна зараз говорити вже про якісь результати? Я так розумію, що ваша мета – це збільшити в місті кількість дітей, які активно займаються фізичною культурою. Чи це вдалося вже зробити?
Та, ми з самого початку ставили собі таку мету і протягом кількох останніх років «Самопоміч» цю мету дотримується. Збільшити кількість дітей, які ходять на фізкультуру не для чемпіонатів, не для кубків і змагань. Дуже часто там батьки думають, що зараз дитина піде на спорт, вже треба буде якесь фінансування, десь відправляти на чемпіонати. Не про це йдеться. Йдеться про те, щоб дитина просто після школи відвідувала якусь секцію. І останні два ярмарки показують, і тренери, і керівники спортивних федерацій підтверджують, що на 20-30% збільшується відвідуваність наших секцій львівських. Це надзвичайно хороший показник. І після ярмарку ми не припиняємо цю роботу, ми йдемо в райони міста, на Сихові, на Левандівці, на Рясне, організовуємо такі міні-ярмарки спорту. І потім в кожну школу і садочок. І думаю, що серед львів'ян є багато хто вже бачив в своїй школі, в своєму садочку, прямо серед батьківських зборів приходить «Самопоміч», приходить якийсь вид спорту, показуємо швиденько майстер-клас і рекомендуємо записуватися. Тому що тільки такою роботою кожноденною, не лише шоу, а кожноденною роботою можна збільшити кількість дітей в секціях, а таким чином вони можуть бути здоровими, а батьки їхні задоволеними і щасливими.
Я дякую за розмову. Нагадаю про ярмарок спорту, який починається завтра із 10 ранку. Ми говорили із керівником «Самопомочі» Наталією Міхновою.
Далі ще про культуру і спорт. Дивіться наші новини також в інтернеті за адресою lviv24.com. Якщо маєте цікаву інформацію, телефонуйте до нашої редакції. Мені час прощатись. На все добре, щасти вам.
Новини культури представляє салон керамічної плитки та сантехніки «Алегро».
Працівники театру імені Марії Заньковецької вийшли на толоку, прибирають могилу графа Станіслава Скарбека. Цій людині вони зобов'язані тим, що саме він збудував сучасний театр імені Марії Заньковецької. Коли заньківчани приїхали сюди, у ліси села Заклад, тут були непрохідні хащі. За якихось півгодини зрубали навколишні дерева і нарешті витягли каплицю з нетрів. Актор Олександр Норчук щодуху гамселить сокирою.
Мені не дали сокиру, я її сам вибрав, мені не давали. Надійний помічник в житті актора, можна сказати. Нею будемо викоріняти ворогів Мельпомени.
Тим часом вирубане виносять режисер Вадим Сікорський, директор Андрій Мацяк, артист Юрій Хвостенко.
Я вже відніс три великих деревини і спітнів, бачиш?
Дівчатам сокир і граблів не дають.
Дівчат бережуть. Ми наразі йдемо, збираємо сміття.
За годину роботи з-під землі з'явилися сходи до каплиці у готичному стилі. Тут, у крипті, колись похоронили графа Скарбека. Чорні археологи пограбували її ще за війни. Нічого не залишили від графської труни. Останки теж безслідно щезли. А якийсь рік-два тому завалився дах. Заньківчани перші, хто взявся повернути цвинтар із забуття.
Ми хочемо показати і довести не тільки нашим українцям, але й полякам те, що ми маємо величезне бажання реставрувати і щось зробити із цією капличкою. Тут треба буде, звичайно, чимало грошей.
Закликають усіх небайдужих долучатися.
Може, справді це буде таким кроком, і ми спровокуємо якийсь рух, щоб в результаті, коли ми будемо писати наступного разу якогось там і доживемо, а ми будемо писати, коли воно буде відновлене, і ми будемо гордитися тим, що ми цей перший крок робили ми.
Цьогоріч відзначатимуть 170-річчя будівлі театру Скарбека, який у такому ж плачевному стані, як і ця каплиця. Рятувати, сподіваються, допоможе і сам граф Скарбек.
Він подумає про театр наш і своїм розумом там, на небесах, своєю якоюсь такою енергією направить на мужів наших, державних мужів, українських мужів, меценатів, можливо, щоб вони взялися за наш театр.
Заньківчани заїхали і у місцеву психіатричну лікарню, привезли одяг для пацієнтів. Ця лікарня теж завдячує графу Скарбеку, бо він збудував цей заклад як прихисток для сиріт і бідних.
Все, що він мав, він оставив для нашого сиротинця. І що мене дуже тішило, там були не просто поляки. Там третина була наших дітей. Сироти, напівсироти, які тут виховувалися, які ставили на ноги, які йшли в великий світ з професією.
Артисти хочуть привернути увагу до спадщини, яку залишив по собі великий меценат Станіслав Скарбек. Марічка Крижанівська, Олексій Шелковий, наш репортер для програми «Культура».
Сезон гарячих знижок в Алегро продовжено. Купуйте керамічну плитку та сантехніку зі знижками до 30%. 3D-дизайн у подарунок. Салон керамічної плитки та сантехніки Алегро. Центр меблів та інтер'єру Марк.
Мої вітання, наш спорт до вашої уваги. Останні дні канікул. Львівська політехніка Галичина готується до старту нового сезону. У якому настрої підходять студенти до першого матчу з Говерлою та з якими завданнями вони йдуть у новий ігровий рік, дізнавалися наші журналісти.
Уже цієї п'ятниці Львівська політехніка Галичина розпочне новий сезон в українській суперлізі. Ми вирішили перевірити готовність студентів до нового, так би мовити, навчального року. У цьому нам допоможе молодь політехів Ілля Жуковський та Антон Давидюк. Ми запросили хлопців на дружні змагання у грі 33. Молоді баскетболісти, які уже тепер балансують між першою та другою командами Галичини, погодилися покидати м'яча. Заодно і поділилися намірами на новий сезон.
Прийшло багато нових гравців, майже як минулого року. Порівняно з іншими командами, у нас склад має бути досить сильний. І я надію, що ми займемо досить непогане місце. У нас прийшли нормальні, сильні люди, так можливо сказати, можна сказати, лідери минулих команд, де вони були одні з найсильніших.
З таким складом, певні у клубі, Галичина обов'язково має потрапити у плей-офф, а от молодим спортсменам пробитися в старт буде важче.
Команду основного складу буде дуже важко потрапити, тому що там набрали досить досвідчених гравців, всі вже грали багато років у Суперлізі, знають всі нюанси Суперліги, мають досвід гри. А молоді більш важко пристосуватися до цієї гри.
Пробиватиметься у стартовий склад й Ілля Жуковський, вихованець баскетбольного клубу «Миколаїв». Минулий сезон хлопець провів в Івано-Франківській «Говерлі», а до студентів приєднався цього літа.
Хорошая конкуренция, собрали многих людей в основе, поэтому за счет этого создается какая-то борьба в команде. И это очень хорошо. Но это похоже на сербскую школу, да, сербский микроклимат в команде, когда все борются за состав, все борются за игру и за результат.
Сподобався хлопцеві і наставник львівської команди.
Желько Лукаич достаточно сильный тренер. На тренировках он требует достаточно хорошей дисциплины, активности.
Не останні ролі у цьогорічній політехніці гратимуть українські баскетболісти.
Леонид Стефанишин, Ярослав Зубрицкий, тоже, возможно, Иван Шкурупий, Иванов. Все они достойны хороших результатов. Вот. Но я думаю, что они помогут таком как Митчеллу, Майку Ли, которые будут довольно-таки много брать на себя.
П'ятничне західноукраїнське дербі з прямим конкурентом за високі місця буде дуже важливим, адже спортсмени жартують, як сезон розпочнеш, так його і закінчиш. Віталій Кулачковський, Олег Кухар, «Наш спорт».
Фірман підкорив Ізмір. Львівський гросмейстер Назар Фірман виграв представницький шаховий турнір, що відбувся у турецькому Ізмірі. Завдяки надважливій перемозі в останньому турі над туркменським гросмейстером Ганшаром Одеєвим Фірман випередив грузинських шахістів Морчіашвілі та Купарадзе, набрав 7,5 балів та посів першу сходинку. В Ізмірі за перемогу боролися 48 шахістів, хоча спортсменів екстра-класу серед них не було. Це усе про спорт на сьогодні. На все добре.
Якби не було революції на граніті, не було б української незалежності. Так про студентську революцію, 22-гу річницю якої відзначатимемо 2 жовтня, говорив В'ячеслав Чорновіл. Учасник тих подій Олесь Доній переконаний, студенти своїм голодуванням у жовтні 90-го дали Україні шанс, яким, на жаль, так і не скористалися. Сьогодні тема білих пов'язок, які колись носили голодувальники, знову актуальна. Проте цього разу її активно експлуатують з метою політичного піару.
Коли я був у Львові, я побачив великі бігборди, на яких написи за мову, і люди, які в білих стрічках, але яких я не бачив на жодній з наших акцій, які ми проводили на захист української мови і проти Колесніченка-Ківалова. Ні біля Українського дому, ні коли ми робили мітинг біля Верховної Ради. От тоді от тих людей, які з великих бігбордів зі стрічками, не було. Тепер чомусь вони вирішили використати символіку жертовності 90-го року на передвиборчих транспарантах.
Студенти, які голодували у центрі Києва 22 роки тому, носили білі стрічки на знак того, що вони готові йти до кінця заради ідеї. Нині такі ж стрічки використовують політики, які до голодування за ідею не мають жодного стосунку.
Тоді на голодування йшли ті люди, в яких всі були переконані, і людина була готова до самопожертви. Ну, експлуатувати, зрештою, у нас історія багато як експлуатується. Ну, але це, я думаю, це профанація і, думаю, не піде на користь тим кандидатам. Тому що, напевно, буде згадування про голодування, яке відбувалося після прийняття закону про мови. Але наскільки я знаю, що саме ті люди не голодували. Так? А ті, які голодували, десятки студентів, інтелігенції, на жаль, їх не видно на білбордах.
Нагадаємо, революція на граніті вважається однією з найважливіших подій в новітній історії України. Тоді, 22 роки тому, практично усі вимоги студентів, а саме відставка керівництва тоді ще Радянської Республіки, недопущення підписання нового союзного договору, проходження військової служби лише на території України, під тиском масових протестних акцій на підтримку жертовного голодування студентів виконані.
Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості». Ви контролюєте все, залишаючись непоміченими.
Євро 10 гривень 33 копійки, американський долар 7 гривень 99 копійок, російський рубль 25 копійок, польський злотий 2 гривні 49 копійок. На четвер, 27 вересня, синоптики прогнозують ясну погоду. Температура повітря в день 26 градусів тепла, вночі 15 градусів вище нуля, вітер південний 6 метрів на секунду. Екодім пропонує нові квартири у будинку бізнес-класу на вулиці Інструментальній. Справді якісне житло за доступними цінами. Екодім, телефон 224 91 00.
Одяг ведучих від мережі магазинів чоловічого та жіночого одягу «Жадор».